Для того, щоб побудувати графік майже будь-якої функції, достатньо дотримуватися деяких кроків. Саме почнемо з обчислення асимптот нашого графіка. Бачимо, що у нас тут дробово-лінійна функція, так, тобто у нас є знаменник, а це означає, що він приносить нам автоматично вертикальні асимптоти. Давайте прирівняємо його до нуля. Вертикальні асимптоти готові. Що ж робити з похилими асимптотами? Тут теж нічого складного. Для цього достатньо обчислити ось таких от два ліміти. Отже, k дорівнює ліміт, n прямує до плюс-мінус нескінченності, і наша функція поділена на х. Що ж означає дріб поділити на х? Це означає х записати ось сюди до знаменника. Після чого, згідно властивості нескінченно великих величин, маємо, що наш ліміт дорівнює два, причому абсолютно неважливо, чи до плюс нескінченності ми рухаємося, чи до мінус. Тепер знаходимо коефіцієнт b, теж маючи для цього формулу. Тут пропоную виконати невеличку вправу за восьмий клас і обчислити, звести до спільного знаменника, обчислити, скільки ж буде весь цей вираз. А я одразу зазначу, що такий ліміт буде дорівнювати чотири. Отже, маємо похилу асимптоту виду два ікс додати чотири. Можемо переходити до наступного кроку. Так, тепер поцікавіше. Тепер ми будемо обчислювати першу похідну. Для цього скористаємося правилом частки. Автоматично в знаменнику буде квадрат нашого початкового знаменника, тож можемо це записати. А у чисельнику буде похідна від чисельника шість ікс квадрат помножений на знаменник, відняти чисельник помножений на похідну знаменника.
Тепер можна розкрити дужки і звести подібні, але я пропоную одразу винести х квадрат, а після цього вже розкривати те, що залишилося. Отже, маємо х квадрат, тут шість х квадрат відняти дванадцять х, відняти вісімнадцять, так, рано. І тут мінус чотири х квадрат та додати чотири х. Знаменник тепер нас не дуже цікавить, адже ми думаємо наперед, що нам потрібно буде прирівнювати її до нуля і досліджувати. Оскільки знаменник у нас буде при будь-яких значеннях додатній, тож супер, ним можна тепер знехтувати. Так, тим часом зводимо наш чисельник. Так, на цьому ми знайшли похідну. Тепер досліджуємо її на екстремум. Ось наша похідна з невинесеним х квадрат, але суті це не міняє. А, і прирівнюємо його до нуля. Чому ми казали, що знаменник нам не потрібен? Дуже все просто, тому що у нас чисельник повинен бути рівним нулю, і знаменник не повинен бути рівним нулю. Також важливий момент, що тут у нас другий степінь, а тому ті значення, які ми знаходили ось там в асимптотах, ніяк не будуть змінювати наше, наш напрямок нашої функції, хоча буває і таке. Все тоді залишається попрацювати з ось тим верхнім рівняннячком. Отже, х квадрат у нас вже винесено було, і також винесемо ще двійку. Звідки маємо х квадрат відняти чотири х і відняти дев'ять рівне нулю. Тоді маємо х дорівнює нулю, тут все легко, так? А ось тут уже поцікавіше. Так? Теж пропоную самостійно пригадати, як ми розв'язуємо квадратні рівняння. Ну, а ми ж остаточно маємо таку відповідь два плюс-мінус корінь із тринадцяти. Тепер подосліджуємо, як же буде себе поводити наша похідна. Так, черговий раз нагадую, що знаменник у нас додатній, тож в ньому значення змінюватися не будуть, так? Знак мається на увазі. Тож нам достатньо дослідити точки нуль, два мінус корінь з тринадцяти, це число від'ємне, звісно ж, чому? Тому що двійка – це корінь з чотирьох, так? І два плюс корінь з тринадцяти записуємо сюди. Досліджуємо знаки і остаточно Маємо тут плюс, тут мінус. Далі в точці нуль, оскільки вона до квадрату, відбувається відбиття, тому тут теж буде мінус, і нарешті знову плюс. Отже, до нашої першої критичної точки функція зростає, потім вона спадає, і потім вона знову зростає. Відповідно, перша точка два мінус корінь з тринадцяти – це точка максимуму. Тут же ж у нас буде точка мінімуму. Насправді, цієї інформації нам цілком достатньо. Так? Ну, ще, звісно ж, ми обчислюємо наші значення і можемо вже будувати наш графік. Нам не, немає необхідності шукати другу похідну, це доволі непросто. Ми вже бачили, що в нас і так був чисельник четвертого степеня, тому можна тільки уявити, яка ж там буде та друга похідна і яке там рівняння буде. Так? А, отже, давайте будувати. Почнемо ми е, з асимптот. Так, значить, це у нас дві вертикальні асимптоти, це мінус одиниця, десь ось тут, і трієчка. Так, це десь ось тут. Щоб побудувати два ікс плюс чотири, так, беремо точки, наприклад, нуль, чотири, та й та сама мінус один, два, так? Мінус один, два десь ось тут. І будуємо. Так, нічого страшного, якщо ми десь виліземо за межі нашої заздалегідь побудованої системи координат, адже ми не можемо знати точно, куди піде наш графік. Так, тому ось тут ми демонструємо, що це окей. Все. І тепер дивимося, що ми робимо. Так, що, що, що в нас ще є? У нас ще є точки максимуму та мінімуму, так, а саме мінус один і шість, це менше, ніж мінус один, та майже мінус три, і п'ять і шість та двадцять цілих сорок сім сотих. Ну, але, звісно, що тут ми не будемо будувати аж прям такі точні, тому що в нас просто-напросто на це не вистачить клітинок, якщо ми говоримо про зошит. Ось, тому нам головне побудувати ескіз. Все, і можемо приступати до побудови графіка, знаючи, як він себе поводить. Отже, до точки нашої першої максимуму функція зростає, і це можливо тільки ось таким от чином. Так, вона буде прямувати до нашої похилої асимптоти, і ми розуміємо, що вона її не перетне, як вона себе поводить, і все супер, нам не треба для цього друга похідна. Так, наприклад, щоб зрозуміти, чи ось так вона йде, чи, наприклад, якось отак. Ні, це неможливо, бо в такому випадку вона б Якось воно неприродньо виглядає. Далі функція спадає і знову ж таки, і знову ж таки вона буде спадати а, до нашої асимптоти. Так? Тільки тепер вертикальної. Далі функція все ще спадає, так, але м, тепер ми йдемо справа від нашої асимптоти. Так, ось так от проходить, вона проходить. І, звісно ж, до лівої частини нашої асимптоти. І нарешті наш останній шматочок. Так, функція все ще буде у нас спадати, але тепер, починаючи справа від нашої другої асимптоти. Ну і далі вона знову зростає і знову прямує до асимптоти, яка є похилою. Це приблизно ось такий ескіз у нас вийшов. А, і ось таким чином це виглядає в реальному масштабі. Так, тобто, якщо взяти до уваги, що тут було значення мінус три, і тут е, майже вдвічі, чи втричі більше, так? І трошки більше, ніж втричі, двадцять. Е, Спробуйте розв'язати ось такий, ось таке завдання. І дякую за увагу.